Саме в цей час наші брати євреї кажуть «Шабат шалом». Робота дом, точно. Слава Господу, брати та сестри, за таку можливість бути в домі молитви, розсуджувати над Божим Словом. І те, про що говорив брат Андрій, про ніч. І це дійсно ніч, вона має властивість покривати недоліки людські, але, на жаль, саме вночі є таке, знаєте, стремління людської душі до якоїсь, мабуть, насолоди, коли тебе ніхто не чіпатиме, коли ти вважаєш за потрібним робити все, що завгодно, тим більше, якщо сьогодні мова йде про п'ятницю. В Америці прийнято, так називають, Friday night. І всі чекають цього часу. Зрозумієте, що таке Friday night? Да? П'ятниця ніч. І я декілька разів потрапляв в таку ситуацію, що мене просто запросили, каже, подивися, як американська молодь. Та там не тільки молодь була, там таке відчуття, вся нечисть повилазила, знаєте, по місту. Там таке робилося. Я дивлюся, ну, знаєте, як це, ти начебто потрапив в інакший світ. Кожний бар, кожна дискотека, запах цигарок і той гидоти, що люди можуть вживати, наркотичні засоби. І ти йдеш просто по вулиці, це було літо, от, і ти просто машини в машинах, ну таке просто відкрите беззаконня, знаєте, все перед твоїми очима. Насолода на любе побажання людини. Все таки трапляється. Friday night. Коли ото ми з вами святкували 500-річчя реформації, і це були середні віки, і саме після того, коли були проголошені ці відомі тези християнські, що Євангеліє, нічого крім Євангелія, і люди починали будуватися на тому. Але знаєте, що зробили на рівні законів? Вони зазначили початок робочого дня в 5 ранку. В 5 ранку. Тобто, щоб людині в 5 ранку вже бути на роботі, йому треба лягти пораніше. І таким чином вони повпливали на можливість людей вночі займатися різними беззаконнями. Бо той час був такий надзвичайний, настільки людство деградувало, начебто християнська країна. Кардинали, там все таке інше. Все начебто було. Все якось розвивалося, але не в тому напрямку. А нації деградували, деградували, деградували. І на фоні того, що було зазначено в цих тезах, і було прийнято рішення, щоб люди вночі пораніше лягали спати.
Ви скажете, а що ми робимо вночі, коли вирішуємо молитися? А що робити, коли Дух Святий тебе пробуджує і жене сон геть від тебе? Що ти будеш робити? Виявляється, що християни, вони можуть поділяти ніч саме на посвяту служіння Богові. Тобто час, який відведений тобі для сну, особливо коли тобі треба раненько встати. А ти молишся. Молишся. І деколи молишся не за себе, а за те, що Дух Святий тебе піднімає, і ти невимовними зітханнями такими ти просто промовляєш, не знаючи за кого, але є побажання молитися. І деколи до ранку. І це саме свідчить про те, що Господь Духом Святим діє, застережує нас від усіляких таких негараздів, які могли би статися в нашому житті, але не стаються, тому що Дух Святий пильнує. Слава нашому Богу! Я не знаю, в який час ви лягаєте і що не дає вам можливості лягти, як нормальні люди. Ну, якщо ви молитовники, хай вас Бог благословить, це не про вас. Але якщо на протязі доби ти займався якимись справами, ти працював, ти десь рухався, чимось займався, але коли приходить ніч і ти не засипаєш, або відтерміновуєш свій сон, щоб потім спати до обіду, це один із прикладів, знаєте, деградації особистості. Так не має бути. Так не має бути. І те, що брат Андрій казав, саме ніч, вона проявляє людські огріхи і недоліки. Саме вночі трапляється безліч таких беззаконь, переступів і все того іншого. Ті, що вчилися в школі, і, ну, я про невіруючих, я сам таким був, і я пам'ятаю цей, я вже не пам'ятаю, як це називається, коли вручали атестати, і потім ніч такого бдіння була, знаєте. Випускний, випускний. Давно вчився вже, дуже давно. Я в 86-му закінчив школу. От. І я пам'ятаю ту ніч, це було щось незвичайне, бо ну, я з батьками жив, і батьки пильнували, і я вночі спав. Але це була ніч, коли ти вільний від батьків, така, знаєте, тобі видали таку індульгенцію батьки, і всю ніч ти можеш провести, як хочеш. Це, мабуть, була така ніч перша за моє життя, коли, ну, просто дах мій десь уносило, просто, ну, просто уносило. І до ранку, і ти просто ти такий, ми не вживали алкоголю, ми не, тоді більш-менш моральні були учні в школі, правда, такого нічого не було. Школа не охоронялася, не було охоронців на поверхах, як зараз, решітки, у нас такого не було.
У нас такого не було, все було спокійно, якось так, чемно. Ми шанували один одного і вчителів, зверталися на ви, і ніколи там, ну, не чворили такого чогось надзвичайного. От. Але я пам'ятаю, коли людина, вона начебто на ніч, вона звільняється від обмежень. Ну чому? Ну, ніхто не пильнує, ніхто не дивиться. Ти офіційно звільнений від батьківської опіки на цю ніч. І ти можеш займатися якимись такими речами, які були тобі непритаманні ось до цього моменту. А коли ми стали, знаєте, вже дорослими, і кожен сам відповідає за свою ніч, за свій день, взагалі за стосунки з Богом, ми визначаємо, що для нас є надважливим. Якщо Боже, то Боже нас буде десь стримувати, смиряти. І якщо навіть виникають такі моменти, де тебе якось так смикнули, тобі боляче, тобі неприємно, але ти, ну, не просто кажеш, що це ти мене смикаєш, ти розумієш, ні-ні, щось, ну, це не просто. Я віруюча людина, коли Бог пильнує наді мною, то я маю зупинитися зараз і просто якось інакше поглянути, можливо, на своє життя, на життя свого оточення, на свої думки, які приходять саме в той момент, бо це, знаєте, як хтось Господь має на меті зосередити наш погляд на тому, чим ми зневажали. Читаю Слово Боже, записано в книзі пророка Ісаї, 53 розділ з першого віршику. «Хто повірив почутому від нас, і кому відкрилося рамено Господнє? Бо він зійшов перед ним, як пагін і як паросток із сухої землі. Немає в ньому ні виду, ні величі, і ми бачили його, і не було в ньому виду, котрий прихиляв би нас до нього. Його зневажали і ганьбили перед людьми, мужа скорботи, що спізнав хвороби, і ми відвертали од нього обличчя своє. Його зневажали, і ми мали його за ніщо». Уявіть собі таке пророцтво, що дійсно сталося, і ми не були свідками того, але навіть коли ми стали спостерігати за всім тим, що відбувається навколо нас, і стали пильнувати в своєму житті, нам треба було придивлятися, щоб побачити Ісуса, щоб відчути Його дотик, щоб почути Його Слово, щоб дати можливість Його пронзенної руки торкнутися нашого серця або наших немощів, бо написано, що Він взяв на себе наші немощі, наші хвороби. Він саме для того прийшов, але такий, не знаєте, надзвичайний його прихід, надзвичайний прихід в наше життя. Ну, дійсно, надзвичайно, щось таке сталося, і ти став спостерігати за деталями, і в тобі якісь навіть фізіологічні переміни почалися. Про духовні я взагалі мовчу.
Ти відчуваєш, що я нове творіння, і я потребую спілкування саме з ним. І якщо хтось його не побачив, не помітив або зневажив, то в тебе з'являється таке натхнення, щоб ще більше перебувати в ньому. Ти визначаєш якусь таку, знаєте, особисту любов до нього. Якось одна жінка, я їй засвідчив про Ісуса, і вона ось напередодні вона мені пише, каже: а що ви робили в такий-такий час? Я такий, думаю, написав, що я робив. Вона каже, що зі мною дивно таке відбувається. Мені хочеться посміхатися, вона там живе, в неї певні негаразди, от вона має боротьбу. От, і я кажу, я сиджу і просто посміхаюся. Згадую про вас, про ваші слова, і я просто сиджу і просто посміхаюся. Вона каже, в мене таке відчуття, що я трошки така стала. І навіть рідні вже задають питання, а що з тобою? А я не знаю, що їм відповісти. Мене просто таке, знаєте, таке приємне, просто впливає. Людина світська, знаєте, і начебто поробили, знаєте, що вона як дивно сидить і посміхається. Але каже, так приємно, так спокійно, так мирно. Серед усього того всього, що мене оточує. Я знаю, друзі, що саме таким чином може приходити Господь для того, щоб потішити своє творіння. Але якщо ми можемо помітити ці переміни, не зневажити, а зосередити свій погляд на всьому тому, що відбувається. І ми читаємо, але Він взяв на себе наші недуги і поніс наші хвороби, а ми гадали собі, що Він покараний і зневажений Богом. Уявіть собі, Він приходить, щоб це взяти, а ми думаємо, що Він є покараний Богом, коли Він страждав, розіп'ятий на хресті Голгофи. Але Він зазнав ураз за гріхи наші, страждав за беззаконня наше, покарання Його принесло нам мир. Дивіться, Його покарання принесло нам мир, і ранами Його ми уздоровилися. Алілуя. Чи може взагалі людська свідомість збагнути, а що там відбулося на Голгофі? А що там сталося? Покарання Його, а нам мир і уздоровлення. Чи ми вважали, що таким чином ми можемо зняти свої тягарі? Чи ми думали, що ми таким чином можемо бути зціленими? Але це сталося, і в нас ніхто не питав, чи ти не проти, щоб його розіп'яли, чи його побили. Стільки часу пройшло з його смерті, голгофських страждань. Але ми сьогодні, чуючи це слово і приймаючи до себе, розуміємо, а чи не той самий час, коли я якось особливим чином починаю його шукати?
Коли я особливим чином відкриваю своє серце, і мені хочеться казати: Боже, все, що Ти бажаєш, щоб я робив, я буду. Хоча напередодні сказав, і це не буду, і це не буду, чого я маю бути, хай хтось інший буде робити. А дивись, які люди, вони не вдячні. І це правда, ми живемо саме в такий період останнього часу, але коли Господь торкається нашого серця, чи не мусимо ми, брати та сестри, підкоритися? І саме тоді, коли ми коримося Йому, ми починаємо спостерігати за всім тим, що відбувається в нашому житті. Але деколи, як один брат каже, коли я просто покаявся перед Богом, я тільки тоді зрозумів, чому в мене не влізли ті ножі, з якими мене чекали там за рогом, або палки там, або не посадили в поліцію, або не забили просто на смерть. Я тільки тоді зрозумів, що Бог приготував мене саме на цей час, коли я промовив ці важливі для себе слова: Господи, прости мене, бо я грішний. Друзі, час спливає. Ми, докладаючи зусиль, щоб щось набувати в цьому світі, на жаль, відсторонюємося. Наше серце стає важким, як камінь. Ми, знаєте, там, ну, а чого ти тут дихаєш на мене? А чого ти подивився на мене? А чого ти не привітався до мене? І люди можуть ображатися і роками мучитися в тому всьому. І зневажати тих, хто їх просто в якусь мить, ну, не помітив. Ну, буває так. Ну, пройшов повз, ну поспішав, або був заклопотаний. Може таке бути? Люди роками в церкву не приходять. І кажуть, саме за того. І ці образи. Або скажуть, ну посунься, будь ласка. Ти мені кажеш, я маю що ти чо тут? Я раніше прийшов, я зайняв це місце. І таких думок, знаєте, скільки багато буває? Але якщо наші серця відкриті для Господа, якщо наші думки дійсно підперезані для того, щоб служити Богу, віддавати себе на покору до Бога, що ми можемо пожати в той момент? Друзі, ми сіємо дуже багато того кукіля, що брат казав. Та, наші справи, непобожні справи, суєтні справи. Кукіль, і він буде сіятися, і він буде проростати. Але Господь має на меті пожати добре зерно. І дивіться, що відбувається. Ми насіяли за своє життя багато чого. А хто пожав? А пожав Христос. І знаєте, що Він сьогодні може тобі казати? Я не хочу, щоб ти пожав прокляття. Я хочу, щоб ти, змирившись під мою владну руку, просто дав можливість мені пожати за тебе. Я візьму твоє прокляття на себе, я візьму твої беззаконня, я візьму твої гріхи, я твої хвороби понесу на собі для того, щоб ти ніколи не відвернувся від того шляху, шляху твого спасіння. Я буду все робити, щоб ти ніде не збочив.
А ми, брати та сестри, лише будемо коритися Йому і будемо вірити, що Він зробить все надзвичайно добре, і ми побачимо Його славу. Читаю Матфія, 8 розділ з першого віршику. «Коли ж Ісус сходив з гори, йшла слідом за ним сила народу». Сила народу, тобто велика кількість народу йшла, він просто зійшов, а вже натовп народу, начебто чекаючи його, пішли за ним. Коли ви читаєте Писання, з якою метою люди ходили за ним? Виявляється, що у кожного на меті було щось своє. Ну, правда, щось своє було на меті. Комусь оздоровлення, комусь чудо, комусь звільнення, комусь там від прокази очищення. А хтось приходив просто послухати його слово. І навіть коли нічого не відбувалося, були такі моменти, коли він з натовпом бесідував, проповідуючи про Царство Боже, але нічого не відбувалося, ніякого дива. І це було надзвичайно, коли зернина Божої істини падала на приготовлений ґрунт для того, щоб пізніше прорости. Прорости і зростити плід, який має бути. Слава нашому Господу! Для чого ми сьогодні прийшли в це зібрання? Я хотів би сказати, друзі, що якщо ми будемо відноситися до кожного зібрання як до надзвичайного, не передбаченого, а надзвичайного, це не просто щось новеньке будуть, мінятися будуть проповідники, теми якісь такі цікаві. Це буде щось таке, знаєте, надважливе, коли Господь через думку проповідника, можливо, через слово, можливо, через спів. Нова пісня, цікава пісня, складна пісня, але така надихаюча. І саме під час, можливо, пісні, слова, молитви, Дух Святий торкнеться твого серця. І негаразди тебе залишить. І ти почуєш голос того, якому не байдуже, і він просто підійде до тебе і скаже: сину, донька, я візьму твої негаразди на себе зараз. Я хочу це зробити. І тут натовп, сила народу йде за ним. І приступив до нього прокажений. Знаєте, сила селена народу йде за ним, а до нього приступає один прокажений. Як це може бути? Як це може бути? А знаєте, що буває, коли прокажений, ну, по писанню, ми такого не наблюдаємо зараз, з'являвся серед людей, що він мав робити? Він мав кричати нечистий, і люди мали всі тікати від нього, бо він нечистий. Але написано, він десь взявся попереду всього народу і приступає до Ісуса.
Вклоняється йому і мовить: Господи, коли захочеш, можеш мене очистити. Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього, кажучи: хочу, очистись. І він негайно же очистився від прокази. Слава нашому Господу! Дивіться, яка миттєва дія звершається саме в той момент. Що ми можемо зазначити для себе або взяти як урок, що робить цей прокажений? Знаєте, деколи, якщо християнин віруючий, він такий вже, знаєте, мені здається, ну, занедбаний своєю хворобою, так, та кому до мене є справа, да я нікому не потрібен, такий, знаєте, сам себе зажалів, замучив уже просто до такої болячки, що вже не знає, як далі жити. Але дивіться, що робить цей прокажений. Він засвідчує свою віру. Дивіться, він іде проти закону. Що могли зробити з прокаженим, який не дотримується постанови? Ми тільки можемо собі уявляти. Йому життя вже не цінне. Або каміннями забити, щоб я вже не мучився. Або це мене оздоровить. І він виходить до Ісуса і каже: якщо хочеш, можеш мене очистити. Давайте ми зараз станемо для молитви. Ми станемо для молитви. Якщо сьогодні ти маєш, може це вада, можливо, хвороба, можливо, якийсь тягар, і тобі так важко з тим всім просто жити, ти не знаєш, що робити. Чи це не той самий час, коли ти прийдеш до Ісуса і засвідчиш Йому свою віру? Тобі байдуже, що будуть думати про тебе люди, як вони потім будуть себе поводити. Знаєте, як прокажений серед натовпу з'явився, ну, і вони, можливо, тримали вже камінці, а зараз ти закінчиш, зараз ти вже побалакаєш з Ісусом, ми вирішимо з тобою питання. Але раптом він одужує. Він стає здоровим в одну мить. Кого бити? Здорового? То вже начебто ні. Якісь йому там екзекуції робити? Ну вже ні. Чому? Бо спрацювало, він засвідчив свою віру перед Ісусом і отримав те, на що сподівався. Диво. І це сталося саме в ту мить. Давайте ми почнемо молитися. Якщо в когось є те, що я тільки що перераховував, ну, можливо, вам просто важко дихати. Ну, важко дихати, тому що вас не розуміють, вас не приймають, вас хтось замучив вже, ви не можете терпіти. Але розумієте, ми в Церкві Божій, ми в тілі Ісуса, і ми мусимо підкоритися і робити саме те, до чого нас Господь покликав. Ісус дає нам перемогу. Давайте молимося. Хто особисто потребує цієї молитви, можете прийти наперед, і ми звершимо за вас цю молитву. Батько Небесний, ми дякуємо, Боже, за Твою милість, ми дякуємо за Твою любов. Господи, ми дякуємо, що Ти вчасно приходиш, Ти знімаєш ці тягарі, Господь. Ти, Боже, даєш нам можливості побачити Тебе і дію Твоєї любові, Господи, в ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса Христа, Боже святий, алілуя, алілуя, милосердний, алілуя, Ава Отче, амінь, Ремене Глаудис. Арбеде глета майсе глета мане фламен. Боже, ми не засуджуємо тих, хто виходить, якщо не перший раз, не другий, не десятий, але просто потребують Тебе, наш Бог, амінь, алілуя. Алілуя, Господь, амінь, алілуя. Можливо, ти вважаєш, що в тебе вигляд непристойний. Приходь до Ісуса, Ава Отче, амінь, алілуя. Не мучайся своїми тягарями, Він знімає, амінь, алілуя. Алілуя, бо Він не перестає любити, Ава Отче, амінь. Ава Отче, Дух Святий, Боже, Ти працюєш з нашими серцями, Ти підперезуєш наші думки, Господи, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа, Боже, знімай, знімай тягарі, знімай тягарі, Ребеде Граудис. Боже, даруй своє зцілення, Господь, і по милості Твоїй, Боже, Ава Отче, легата барагата лаудис кебеда форамін. Дай нам знову побачити і Твою ласку, і Твою милість, Боже, і Твою любов, алілуя, Боже. Ти прощаєш гріхи, Господь, Ти знімаєш тягарі, Господь, якими б важкими вони не були. Ісус, алілуя, Твоя любов, вона дієва, Твоя любов, вона звершує ці перемоги, а ми лише раби. Раби нічого не варті без Тебе, Господи, порох землі. Алілуя, Ребеда Глаудис, но через Твою жертву, Господи, ми є тими, Господь, яких Ти прощаєш і знімаєш, Боже, тягарі нашої душі, думок наших, Господи, щоб ми не зупинилися, але продовжували свій шлях. Алілуя, і ще більше шукали Тебе, ще більше, Господи, докладали зусиль, щоб розуміти волю Твою і перебувати в ній в ім'я Ісуса Христа. Благослови. Алілуя, Господь, алілуя, алілуя, Боже, Ти входиш в наші оселі, Господь. Алілуя, і зміцняєш надію на Тебе світлом правди Твоєї. Ти приходиш в нашу ніч. Алілуя, ребеде глайса мена фрамін, щоб ми побачили наші недоліки і звільнилися від них. Амінь, алілуя. І тоді розуміння наше буде, Боже, про небесне, про горнє, алілуя. А земне минеться, бо воно тимчасове, Господи, в ім'я Ісуса Христа благослови, алілуя. Алілуя, милосердний святий, алілуя. Алілуя, в силі Твоїй зійди, в силі Твоїй зійди, ми приймаємо її, ми очікуємо її, амінь, ребеде гараудис, арбаде глайдес, докладаючи зусилля, Ісус. Ава, Отче, амінь, щоби пізнавати Тебе ще більше, наближаючись через Твоє Слово в вірі, амінь. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, віднови втрачене, Господь, і відкрий нове, Господь, святе побожне, Господи, в ім'я Ісуса Христа, благослови, алілуя, алілуя, милосердний, алілуя, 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 мене гескедарамане глаудис, кебеда форамен глоудиш. Алілуя, Боже, Ти бачиш серця матерей, Господи, бабусь, Боже, Ти знаєш, про що думають і дружин, Господи, в ім'я Ісуса Христа, Боже, силою Твоєю прийди. Ти ніколи не запізнюєшся, Ти завжди приходиш вчасно і робиш Краще, Боже, нехай зціляються рани сердечні, нехай думки підперезуються, Боже, і Твоя любов, алілуя, нехай зміцняє в надії на Тебе, амінь. Алілуя, щоб ми знов згадували ту першу любов, Господь, яку залишили. О, Ісус, ми потребуємо Тебе, ми потребуємо Тебе, святий, ми потребуємо, Боже, зціляй душі наші, Господь, прощай гріхи наші, Боже наш. І коли ми не являли святості, Боже, і сьогодні ми сумуємо про це, Боже, і втрачаємо час. Але ми прийшли на це місце, де діє Дух Святий, алілуя, де Твоя слава приходить вчасно, амінь, алілуя, алілуя, щоби звільнити від того тягарю, алілуя. В ім'я Ісуса Христа зміцняй в надії на Тебе, Боже, і роби все, як треба, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за цю чудову можливість, за цю чудову нагоду бути в домі молитви, Боже. Ти бачиш ті потреби, з якими ми прийшли, Господи святий. Ава, Отче, амінь, алілуя, алілуя. Вони відкриті перед Тобою, Боже наш, алілуя, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса, алілуя, сила Твоя, сила Твоя, мене гескедара глаудиш, в молитві народу Твого відкриває шляхи, Господь, амінь, алілуя. І серце стає смиренним, Господь, і здоров'я приходить, і милість, і радість в Дусі Святому, Ава, Отче, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса Христа, алілуя, потішай нас Духом Святим, відновлюй нас, Господи, на тих шляхах, Господь, на яких ми сьогодні маємо боротьбу, важку боротьбу, Господь, Ава, Отче, алілуя, так що аж дух перехоплює, Боже наш, але приходимо до того, який продовжує любити, цінувати, Господи, і робити, Господь, ці справи, через які ми будемо бачити Твої, Боже, перемоги в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Боже, благослови наших військових, Господь, благослови наше політичне керівництво, Господи. Ти бачиш все, що відбувається в нашій країні, Господи. Ми без Тебе нічого не зможемо зробити. Ми можемо тільки думати, щось проголошувати, Господь, але якщо ми не знайдемо Тебе, якщо ми, схиляючись перед Твоєю величчю, не відчуємо Твого дотику і Твоєї присутності, що може бути? О, Ісус, бачиш, скільки, Боже, думок сьогодні є в Твого народу, Боже. Одні в одну сторону, і інші в інший бік, Господи. Але Ти, Боже, не даєш можливості нам десь загубитися в цьому лукавому світі. І Ти єднаєш, Боже, Ти єднаєш, Боже, в церкві, Ти єднаєш церкви, Ти єднаєш братерство, Ти єднаєш, Господь, алілуя, навколо здорового вчення, алілуя, Ісус. Алілуя, Ісус, і ми віримо, що дуже скоро ми будемо спостерігати Твої перемоги, Господи, як спостерігаємо, Боже, цю приємну погоду, яку маємо, Господи, і дощ, який оросив нашу землю. Боже, ми дякуємо, що Ти почув наші молитви. Ти нахилився, Боже, щоб прийняти як жертву вечірню, Господи. Алілуя. І ми дякуємо Тобі за це, дякуємо, дякуємо.
І віримо, що дуже скоро будемо дякувати за те, що війна закінчилася, що перестала литися кров, люди перестануть жити, Господи, в страхах і в безсиллі, Боже, в зневірстві, Господи. Але саме сьогодні ми линемо до Тебе і прославляємо Тебе за все, що Ти робиш і продовжуєш робити. Молимося за повернення нашого пастиря, вже ще трошки залишилося відстані, Господи, і вже завтра має бути разом з нами, Господи, благослови. Бережи надалі, Господь, благослови наші зустрічі, молитви, служіння, недільне служіння, благослови в суботу евангелізацію, благослови. Ісус, Боже, провадь нас своїми шляхами, а ми з подякою линемо до Тебе, за все прославляємо Тебе, наш люблячий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.